Згідно переказів церкви, коли Марія у супроводі родичів була приведена до Господнього храму, зустрів її первосвященик Захарій і на подив усіх присутніх ввів її у святая святих, головне місце храму, яке не те, що немовля жіночої статі, але й сам первосвященик міг увійти тільки один раз на рік. Понині збереглися відомості, що під час перебування Пречистої Діви в Єрусалимському храмі вона виховувалася у товаристві благочестивих дів, старанно читала священне писання, займалася рукоділлям, постійно молилася і зростала в любові до Бога, чого, на превеликий жаль, сьогодні практично нема.
Представьте себе, в сегодняшний день смогут ли родители отдать ребенка вот так просто в Иерусалим, в монастырь, отдать его, чтобы его взрастили духовно? Это очень тяжело. Но праведные Яким и Анна проявляют истинную любовь и веру к Господу. Они проявляют послушание, то, которое должны нести все мы на протяжении всей своей жизни.
За церковними переказами, батьки Діви Марії радо приводять свою дитину на службу Богові, і вона радо йде за голосом Божим і своїх батьків. Як святий Яким і Анна, так і Марія є прегарним образом радісної жертви і служби Богові. Священнослужителі відзначають, що нині Христова Церква переживає великий брак покликань на священиків, монахів і монахинь. Дух матеріального збагачення щоразу більше і більше проникає в наші родини, тому щораз менше і молоді охочої на жертву і посвяту для Бога.
Если мы посмотрим, многие из нас говорят: вот мой ребенок, он закончит школу, мы поможем ему поступить, к примеру, в медуниверситет, он закончит медуниверситет, найдем ему работу, все сделаем, пусть он себе работает, купим машину, квартиру. И никто не спросил у Господа, а будет ли так? Почему-то никто из нас не говорит: Господи, благослови, да будет святая Твоя воля.
Майбутнє людства залежить від того, наскільки воно здатне присвятити себе служінню Богу та жити за його заповідями. За старих часів православні асоціювали свято введення в храм Пресвятої Богородиці не стільки з Богородицею, скільки з початком справжньої зими, її вступом у свої права. Оскільки грудень був багатим всілякими святами, люди прагнули знати, яка погода